Так, приготувалися, вільний бій, погнали, по дві минутки, три раунда. Щоб ви не тікали, я вас зв'язав би, щоб ви більше в ближньому бою працювали. Бондар, підніми ліву руку. О, хорошо, Симчук, молодець. Бондар, будеш спати, буде голова боліти. Руки на місце вертай, бо вже не втічеш. По сторонам, малюшка, не приймай на голову. Що там таке, Рудюк? Що завис? То треба зав'язати так, щоб він розв'язався, Артем. Рухаємося, рухаємося постійно. Малюшка, з лінії атаки уходь, не стій перед ним. Пробив і головою рухай, з лінії атаки уходь сразу. Бач, Мішка давить тебе, давить, ти должен його давити. І біля нього. В другу сторону заходь, малюшку. Вправо закручуй більше. Та рухаємося, рухаємося, поставали, куняєте. Бондар, ну ти дерев'яний якийсь, а ти можеш хоч чуть-чуть головою рухати, щоб тебе не попадало. Руслан, ближче до нього. Отак, умничка, да. Тільки на підборіддя дивись, Руслан, на підборіддя дивись, не гни голову. Голову гнеш, Руслан, не гни голову, говорю. Рома, не спати, замерз. Пекінес, розбуди Рому. В сторону, Пекінес, в сторону! Андрюха, в сторону, отак, да. І рухайся, рухайся, Андрій, рухайся, не стій перед ним. Рома, поки ти спав, Андрій тобі накидав трохи. Стоп.